Дар'я питає, хто саме виробник?
Друзі, виробляється це все компанією АгроВсесвіт. Торгова марка Атейп – це є торгова марка Атейп, тобто зареєстрована в Україну на компанію АгроВсесвіт. Ми є єдині виробники і імпортери. Тобто, як це робиться? Ми даємо завдання заводу виробнику під нашою торговою маркою виготовити якусь з видів капельних лент. І він виготовляє. Тому це можна спокійно сказати, що компанія АгроВсесвіт є виробником, так як це наша торгова марка, і імпортером, так як ми її не виготовляємо в Україні, а завозимо, імпортуємо.
Інші товари також?
Інші товари також, друзі. Сітка для затінення кола. Класна, первинна, якісна. Кола під нашу торгову марку робимо ми. Агроволокно кола теж під нашою торговою маркою робимо ми. Лейфлетик кола флекс. І ще немає, теж торгова марка робимо ми. Сітка затіняюча, агротканина, що там ще? Касети. Теж так називається. АгроВсесвіт просто називається касети. Я вже, поки не приїхали, я вже не пам'ятаю. Ми вже їх відправили, але там треба дивитися.